Майже природних ресурсів, немає ніяких умов для розвитку якогось первинного сектору, бо не можна експортувати ніякі природні ресурси. І далі. Після Другої світової війни Тайвань був фактично військовою базою, де не було жодної економіки, бо вся економіка базувалася на сільському господарстві і е, був дуже низький рівень життя. А головною проблемою було, була ворожнеча з Китаєм, через е, яку Тайвань визнає навіть сьогодні тільки тринадцять країн світу. Це майже нічого. І даний фактор призводить до того, що бізнес вести у Тайвані було дуже невигідно іншим країнам, бо як можна вести бізнес в країну, яку ваша держава не визнає? Отже, Тайвань не міг експортувати ресурси, він не міг стати офшорами, як Сингапур чи Ірландія. І, отже, потрібно було розвивати щось інше. Тайвань вирішив розвивати вторинний сектор. Це перероблювати існуючі ресурси та виготовляти щось нове. Вони провели дуже важливі реформ, реформи по лібералізації ринку та приватизації бізнесу. Адже до сімдесятих років Тайвань був диктатурою, де майже все належало державі, що спричиняло стагнацію та не призвело до, до якогось руху вгору. Отже, вони приватизували усі підприємства, перейшли на демократію та, що головне, дуже сильно вклалися в освіту. Вони е, наполягали на освіті у виробництві напівпровідників. Можете далі. Е, напівпровідники, е, як можна побачити, щоб перейти до масового виробництва напівпровідників, їм, їм е, потрібні були гроші. Гроші вони спочатку брали з виробництва одежі, вони були крупним експортером взуття та іншої одежі. Потім, як з'явилися гроші, вони почали виробляти напівпровідники. Хто не знає, це чіпи. Це один з найважливіших компонентів усієї техніки в сучасному світі. Вони використовуються в військовій сфері, в літаках, в танках, в комп'ютерах, в смартфонах та в будь-якій техніці. Як можна побачити, сьогодні Тайвань експортує шістдесят відсотків, він виробляє шістдесят відсотків усіх чіпів у світі. Це дуже значна цифра для такої маленької країни, як Тайвань.
Тільки одна фірма T S M C в Тайвані виробляє п'ятдесят п'ять відсотків світового, е, світових чіпів. Ця їхня домінація на ринку чіпів призвела до важливості країни на світовому масштабі і при-, привернула увагу як інвесторів, інвесторів таких як США, е, та інших розвинутих країн. Сьогодні, е, майже половина експорту складає, більше ніж половина експорту складає електроніка, але вони розвинуті не тільки в електроніці, а й в переробці природних ресурсів. Е, вони утворюють, е, хімічні вироби, вони також перероблюють метал і виробляють дуже багато іншого. Це признак, е, розвинутої диверсифікованої економіки, що є надзвичайно важливим. І через їхнє складне географічне пол-, положення вони також мають імпортувати дуже багато. Вони імпортують майже усю свою енергію, газ, нафту, вугілля. І це створює дуже багато, е, труднощів для них. І ду-, дуже цікавим фактом є те, що вони експортують ці, ці вироби у Китай, який є у Ки-, ну, більшу частину у Китаї, у США, у інші країни, але Китай є їхнім головним вра-, ворогом, який вважає їх своєю територією, але все одно домінація Тайваню настільки велика, що вони вимушені імпортувати з Тайваню. І сьогодні ринок ось цих чіпів, е, є дуже важливим для різних країн, тому США, Китай інвестують дуже багато туди грошей і намагаються ось вийти з цієї, е, залежності Тайваню. Може. І, е, отже, Тайвань є яскравим прикладом того, як, е, з дуже важкої ситуації, з диктатури, без, е, ніякої економіки можна вийти правильними реформами, правильним, е, рухом у освіту, у виробництво різних, е, продуктів. І головним чинником, я думаю, це їхня погана ситуація і безвихідність, бо не було іншого шляху. Як я сказав, не можна було просто, як роблять, е, країни Близького Сходу, просто продавати нафту і заробляти гроші. І це їм дозволило, не дозволило, а призвело до інвестицій в інші сфери.